Це можна сприймати як частину їх реабілітації, тому що дійсно перед тим, як у нас виникла ідея створити такий фільм і створити його на базі реальних історій наших військових, так, нам дуже було важливо їх розговорити правильно, так, щоб не травмувати, і почути їх, почути їх проблему, бо не кожна людина може так одразу розкритися.
Вау! Очень да.
В самій роботі ви бачите вже друге інтерв'ю, яке в нас було, а до цього ми просто з ними знайомились і говорили. І коли я побачила, наскільки вони сильні, наскільки вони тримаються і, не дивлячись на все, завжди вірять у краще, я зрозуміла, що це воно. Треба про це розказувати. Іноді важливо навіть просто вислухати. Тому ця робота для мене дуже важлива в тому сенсі, щоб кожен глядач, який її побачив, відчув оце, що він вислухав нашого військового.
Він йде прямо на міни. Зупиніть! Зупиніть, вона відірветься!
Мілітарна культура – це сьогодні те, чим надихаються і створюють наші військові. Тому що сьогодні відбувається трансформація армії. Ми раніше знали, як виглядала одна армія, яка в них була, яка була філософія військових. Сьогодні це інше. Тобто, уявіть собі, що є досвід, добутий в бою, є, скажімо так, натхнення, яке приїхало із-за океану, так, тому що ми всі надихаємося, там, починаючи з дитинства Голлівудом, закінчуючи сьогодні професійними мілітарними пабліками і так далі. Тобто всі військові тягнуться до західних все-таки форматів, до військ НАТО і так далі. Уявіть собі, що приїжджає пластилін американський, з якого наші хлопці ліплять своє. І американці в шоці з того, що це виходить. Це називається українська мілітарна культура.
Для когось.